Приймальне відділення Рівненської ЦМЛ. Боєць першої сотні самооборони Майдану Олег Мішин просить про допомогу лікарів. З Києва їхав до родичів у Хуст і на кілька годин планував затриматись у Рівному, та залишився надовше. Каже, його побили рівненські міліціонери.
Начали избивать, мотивируя тем, что ты на Майдане коктейли Молотова кидал в наших бойцов, ну, в Беркут. Вот. Начали избивать, душили. Ну, что еще там? Душили, издевались, как хотели. Ну, в принципе, забрали деньги, что были там при себе. Протез выбили, глаз, он растоптал этот протез, сотрудник милиции.
Олег розповідає, вночі з нього знущалися екс-беркутівці.
Да, они в красных беретах, в милицейской форме были, на УАЗике вчера забрали, привезли улица Пушкина. Я этот райотдел так и не знаю, привезли, оттуда потом выгнали меня.
Вже в присутності телекамеру Олега Мішина в міськвідділі заяву таки приймають.
Добре, зараз вийде слідчий, прийме заяву.
Ситуацію коментує заступник начальника міськвідділу міліції.
Не слідчий. Кримінального провадження я по тому факту не буду ніякого говорити, тому що я і не слідчий. Ви мене запитали про побиття громадянина, який звернувся до нас. І я виїхав в лікарню вияснити, чи в дійсності в нього є побої. Працівник лікарні, який Басівкевич, пояснив, ще раз вам говорю, що сказав, що в нього ніяких тілесних ушкоджень немає, він є здоровий, відправили його за місцем проживання. Все.
Міліціонери кажуть, з Олегом за минулий вечір встигли познайомитися. Мовляв, викликали на нього міліцію тричі. Працівники міліцейського спецпідрозділу факт знущань заперечують навідріз.
Ці працівники просто прибули в наркодиспансер по виклику кол-центру, тобто 102 їх викликало, що невідомий дебоширить в наркодиспансері. Вони, я дивлюсь людям в очі, вони приїхали туди, було чотири лікаря присутніх, вони їх, відповідно, ці лікарі освідчили даного громадянина, і вони з актом освідчення доставили по вказівці чергового в чергову частину міста для прийняття рішення. Оце все, що було. Особисто я вини в їхніх діях не бачу. Вони діяли згідно чинного законодавства.
Вже нині матеріали за п'ятьма повідомленнями, фігурантом яких був Олег Мішин, зареєстровані в міськвідділку міліції, а його звернення стосовно дій спецпідрозділу у відділі внутрішньої безпеки облуправління міліції. Крапки над «і» в цій справі розставлятиме слідство і вже призначені службові перевірки.
У них надо спрашивать, где деньги, где что. Телефон еле отбил вчера, начал Уже говорить, хоть телефон отдать.
Олег, тобі не стидно мені зараз дивитися в очі і таке говорити? Не стидно?
Мне не стыдно. А вам вчера, когда вы издевались надо мной, не стыдно было?
Тобі не стидно? А хто над тобою здівав? Мені перед тобою не стидно, то що я над тобою не здівався, розумієш? Бо в мене, вибач мене, я нормальна людина. У мене двоє дітей, яких я воспитую. Я учу їх жити в нормальній країні і бути нормальними людьми, розумієш?
У меня тоже є дитина, понимаете?
У мене двоє.
Активіст Євромайдану на час підготовки сюжету до ефіру вже їхав додому в столицю. До дядька на Закарпаття він так і не потрапив. А ввечері на вулиці обласного центру знову вийдуть хлопці в червоних беретах. Екс-беркутівці тепер охороняють спокій громадян як безіменний спецпідрозділ міліції. Дмитро Леонтьєв, Ігор Прокопчук та Микола Василюк. Новини Рівного.